Хто ще не до кінця засвоїв ознаки подільності на два, на три, на п'ять, на дев'ять, на десять, не хвилюйтеся, Олексійович пояснить. Ознака подільності на два. Остання цифра ділиться на два. Наприклад, сорок чотири ділиться на два, тому що остання цифра чотири ділиться на два, вісімдесят один не ділиться на два, тому що одиниця не ділиться на два. Ознака подільності на три. Сума цифр числа ділиться на три. Наприклад, число двісті дев'яносто один. Сума цифр два плюс дев'ять – одинадцять, плюс один – дванадцять. дванадцять ділиться на три, тому число двісті дев'яносто один ділиться на три. Наступне число тридцять п'ять. Сума цифр три плюс п'ять – вісім. вісім не ділиться на три, тому і число тридцять п'ять не ділиться на три. Ознака подільності на п'ять. Остання цифра числа нуль або п'ять. Наприклад, шістсот п'ять ділиться на п'ять, тому що остання цифра п'ять. триста десять ділиться на п'ять, тому що остання цифра нуль. Число вісімсот один не ділиться на п'ять, тому що остання цифра один, а це ні нуль, ні п'ять. Ознака подільності на дев'ять. Сума цифр числа ділиться на дев'ять. Наприклад, число п'ятсот сорок дев'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять, і ще плюс дев'ять – вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, тому і число п'ятсот сорок дев'ять ділиться на дев'ять. Число двісті вісімдесят один. Сума цифр два плюс вісім – десять, плюс один – одинадцять. одинадцять не ділиться на дев'ять, тому і число двісті вісімдесят один не ділиться на дев'ять. Ознака подільності на десять. Остання цифра числа закінчується нулем. Наприклад, шістсот вісімдесят ділиться на десять, тому що остання цифра нуль. Число дев'ятсот шість не ділиться на десять, тому що остання цифра шість, а це не нуль. Все просто, коли знаєш.